Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка від Артеріум.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
У Київстар Контракт можна обрати аж дві суперсили. На випадок, коли знадобилось більше інтернету.
Угу. Відправляю.
А потім більше дзвінків. І ще більше інтернету. І ще більше дзвінків. Переходь на контракт, щоб мати все, що треба, і трохи більше. Підключай у додатку «Мій Київстар».
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці.
Мамо, ну чому ти не боса в таку погоду?
Доню, добре, що ти приїхала.
А що в тебе з ногами?
Напевно, грибок. Чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Так, грибок. Тобі потрібен Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Естезифін має протигрибкову, антибактеріальну та протизапальну дію. Тепер двадцять п'ять мілілітрів.
Естезифін повертає естетичну красу та здоров'я нігтів.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fences сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії. Від Bayer.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Знесилена через варикоз. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Прийом Детралекс тисяча міліграм всього по одній таблетці на добу допомагає зменшити симптоми варикозу, а також підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Рекомендована тривалість лікування до трьох місяців. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти. Тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою п'ятнадцять відсотків.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш мм і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ.
Та їм стільки років.
Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Чізбургер, будь ласка.
Chicken Junior?
Класики ж хочеться.
Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Особливий витвір зі Львова. Ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокінг – сміливість дарувати емоції.
L'art de vivre à la française.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Колектив пекла від усього серця вітає двохсоттисячного хорошого рашиста у своїх незатишних стінах. Космолот, готуймо перемогу.
Док, а де береться пломбір? З молочних хмарин?
Пломбір зроблений з молока і вершкового масла. Доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Що обереш ти? Стати чиєюсь здобиччю чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги.
Переключись та відновись. Дивись новий канал.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ай сі ті ві два. Я Надія Матвієва з ес те бе.
Ми об'єдналися, щоб кожен ранок бути поруч з тобою.
Щоб розпочинати день серед своїх.
Пробуджувати почуття.
І ставати ближче до перемоги ще на один ранок.
Ранок у великому місті з вівторка по п'ятницю о сьомій на новому каналі.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Той самий смак. Первомайський ем ка ка. Згущене молоко, яке люблять усі.
Сьогодні
команда ведучих кулінарних шоу і учасників шоу «Мастер-шеф»,
навіть із простих відмазок,
які використовують жінки, коли не хочуть займатися коханням.
Голова болить.
Ці кулінари зварять пікантне шоу.
Я не морожусь ніколи.
Я завжди кажу, ти почни, я підійду. По моєму досвіду.
Ти знаєш, що таке секс?
Я знаю, що таке кекс. Це десь рядом.
Є питання сьогодні о двадцятій на новому каналі.
You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby.
Розлом. Землетрус. Цунамі. Продовжіть логічний ряд.
Це кінець.
Ні.
Це моя робота, мем.
Розлом Сан-Андреас у п'ятницю о дев'ятнадцятій на новому каналі. У суботу.
Ну що, жіночки, по конях?
Мила Міла.
Де ми опинилися?
Я не знаю.
Не милим монстрам.
Що це за чортівня?
Намилить шиє.
Допоможеш нам у майбутній битві, спробуємо повернути тебе додому.
Б'ємося і виживаємо. Навіть коли шансів нуль.
Це за межею мого розуміння.
Така у нас робота.
Мисливець на монстрів. Субота о дев'ятнадцятій на новому каналі. Погана репутація.
Не вистачає пілотів.
Не привід відмовлятися рятувати світ. Особливо, коли ворог ще та погань.
Допоможіть врятувати світ! Задайте шару!
Тихоокеанський рубіж повстання. Прем'єра у неділю о дев'ятнадцятій на новому каналі. На Тихому острові.
Це край, де Бог не скінчив творити.
Серця прискорюються. На Тихому острові. Дивні речі творяться.
Це не єдине, що тут є.
На Тихому острові.
Конг цар цього краю.
Монстри водяться.
Покажемо Конгу, що ми тут царі.
Конг. Острів Черепа. Неділя о двадцять першій. На новому каналі.